Так, ось тут бачимо, я вже цю підрізав на ось цю бруньку. Якось було. Одненько зрізав. Так, тут бачимо, вона заважає, тут іде скупчення, тому підріжемо на ось цю брунечку її, щоб сюди виходила. Перше вирізаю, що всередині, щоб я бачив, що як. А тоді далі, коротше, проходжу вже боки. Ось ця аж таки лишня, вона теж росте всередині, заважає. Даже й пару груш є. Це все повимерзало. Також тут зрізаємо.